Hey, ho, ho, hey, ho, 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 hey, ho, ho, hey, hey.
Добрий вечір, шановні гості, батьки. Ми раді вас вітати на нашому яскравому осінньому паті.
Всі овочі достигли на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселитися вже час, усі добре його знають, гарбуз паті починає. Гей, гарбузику, крутись і усім нам посміхнись. Ми танцюємо весь клас, свято гарбузика у нас. Гей, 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 гей.
Привіт усім! А ось і я, Гарбуз, ваш улюблений блогер. Прийшла осінь, і я вирішив влаштувати найкрутішу вечірку цього сезону – гарбузове паті. Сьогодні я зібрав на своєму святі усіх своїх друзів, найкрутіших, найяскравіших, найвітамінніших овочів із грядки. Адже ми сьогодні прийшли зібрати наш неймовірний осінній урожай. І хто ж це у нас сьогодні буде на нашому гарбузовому подіумі сяяти? Ну, звісно, кращі друзі овочі із городу. А я попрошу вас підтримати наше свято. Будуть лайки, репости, танці. Отже, аплодуйте.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca.
Найрідніше дефіле нашої осені. Дякую вам, мої любі друзі, овочі. Ви справжні зірки, ви самі найкращі, адже ми всі знаємо, що краса, щедрість і дружба починаються з грядки. Чи не так?
Так.
Звісно, а зараз пропоную, друзі-блогери, трішки розповісти про себе і зробити селфі з гарбузиком. Хочете? Так!
Я зеленою гілочку. Кучеряві в нас листочки, то загальні запасні та й сольоні ми смачні.
Огірки ми молоді, і корисні, і смачні. У салаті просто так дуже добре ми.
А я плоті чесничок напікаю і зичок. Та не бійтесь мене, діти, то не будете хворіти.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще й платячко яскраве. Я її каніна, і на ліса апельсин, той замок упала зая, розтамокий до лизая. Я морквинка морквиця, молоденька, білолиця, пийте сік із морквички, і рум'яні будуть щічки.
Стало коло я і ти, починається розвага. Всі готові? Раз, два, три! Крок уперед, стрибок на місці, покружляли раз, два, три. Дуже класно, танцюристи, танцювали я і ти. Танцюємо! Як чудово знову разом стали в коло я і ти. Раз, два, три! Крок уперед, стрибок на місці, покружляли раз, два, три. Дуже класно, ми спортсмени, тренувались я і ти. Раз, два, раз, два! Два, три! Крок уперед, стрибок на місці, покружляли раз, два, три. Дуже класно, музиканти, грали разом я і ти.
Як чудово знову на місці, покружляли раз, два, три. Дуже класно, як артисти виступали я і ти. Оплески.
Ну що ж, запрошую помідорчиків і цибулинок на селфі.
Кольоровий світлофор, на городі помідор. Я автомат, мене всі знають і за користь поважають. Зелений чуб, червоний бік, смачний з мене чавля сік. Хазяйки варять ще й борщі, росту в городі на кущі. Я цибуля хочетка, та корисна така. Я цілюща, кожен знає, від хвороби захищає. Цибулю нарікаю, що до слізі допікаю. Вибачте, та я не вида, що я лікарська рослина. Смачно з медом почастую і здоров'я подарую. Капустечка гарненька, кругленька і чіпленька. Мене слави всі спадні, їсти дякуйте мені. А капуста всім Є і в полі, є і вдома. Тісно листя протулилось, на качан перетворилось.
А капустинка модна пані, в листях наче сафані, кучерява, свіжа, пишна в мене форма, гарна, стильна.
Бурячок я червоненький і смачний, і солоденький, мене варять і печуть, і до борщику кладуть. Борщику зірки дуже файні, ми смачні і рум'яні, кучеряві, стильні хлопці, козаки.
Пані осінь золотава до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало.
Привіт усім! Ого, яка атмосфера! У вас таке паті? Я принесла вам багато золотих квітів для фото. Та ще дощик для атмосферних фото. А ще принесла вам ось ці кольорові листочки.
Так, як і обіцяла.
Так, як і обіцяла, давайте влаштуємо з вами справжнє паперове шоу.
Знову вітер з листочками грається, кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Шур, шур, шур. Шу, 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 шу. Шур, шур, шур. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шур, шур, шур. Шу, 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 шу. Шур, шур, шур. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, всміхається, а листочки у кульки зім'ялися, з ними діти так весело гралися. Шур, шур, шур. Шу, шу, шу,
Весело, ти таке грандіозне паті влаштував? А ну давай знімемо швиденько з тобою селфі, щоб виставити все в сторі.
I met a girl, one of a kind. It turned her head, but yeah, she don't mind. She never fit in with the crowd, 'cause she's too good at standing out. There she goes, there she goes, I can see.
Яке ще паті? Я тут королева контенту. Я тут наймодніша, найкрутіша. Я королева. Подивіться, який в мене лук. Оці всі ваші овочі. Я за них крутіша в 100 раз. Я бур'ян, я можу де хочеш. І що? Ваші ці всі овочі застарілі. Минуле століття. Я тут найкрутіша і найкласніша. Що? Ви мені всі заважаєте?
Пані Бур'янко.
Ні, я хочу бути в полі одна і назбирати мільйони, мільйони лайків і довести вам, що ваші овочі – це минуле. Всі овочі в бан. Бур'яни – це тренд.
Пані Бур'янко, зачекай, зачекай. Поглянь на наших овочів. От ось поглянь, поглянь. Вони у нас найкращі. А ми тобі пропонуємо пограти з нашими овочами із осінню дуже класну гру, подружитися з нашими дітками. І тоді ти зрозумієш, що дружба – це набагато краще, аніж оці тисячі лайків.
У мене є чарівна парасолька, яка робить всіх добрими, дружніми, а головне дарує всім гарний настрій. Пограйте зі мною? Не знаю, не знаю, не дуже я вірю у ці всі ваші чарівні парасольки. Ну, гаразд.
Дуже сподобалося. Овочі, ви такі круті-круті.
Бачиш, пані Бур'янко, щастя не в лайках, а в справжніх емоціях та в дружбі. Справжній тренд – це доброта.
Ну так, я зрозуміла, що мільйони лайків не зігріють мене в холодну погоду, а дружба – це важливіше. Тепер я стала доброю-доброю. І буду з вами дружити, добре?
Ох, до Друзі, зачекайте. А яке це ж осіннє свято без справжнього вірусного відео? Давайте ми знімемо осінній тренд. Знімемо відео, про яке дізнаються всі про нашу вечірку.
Вірусного тренду нам потрібна якась запальна музика.
Падають листочки.
Так.
О!
Падають А хто їх підіймати буде, як вони впадуть?
листочки, так.
Та Бур'янка, ну як, пані Бур'янка, зараз ми все влаштуємо.
Я їх підіймати не буду.
Ми будемо
Листочки в повітрі, і червоні, і жовті, такі кольорові. Листя, листя, топ-топ-топ, падає, падає, хоп-хоп-хоп. Раз, два, три, лети, лети, ла-ла-ла, танцюй ти. Листя, листя, топ-топ-топ, падає, падає, хоп-хоп-хоп. Раз, два, три, лети, лети, ла-ла-ла, танцюй ти, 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 ти. Листя, листя, топ-топ-топ, падає, падає, хоп-хоп-хоп. Раз, два, три, лети, лети, ла-ла-ла, танцюй ти. Листя, листя, топ-топ-топ, падає, падає, хоп-хоп-хоп. Раз, два, три, лети, лети, ла-ла-ла, танцюй ти, ти, ти.
Молодці, відео набере аж тисячі лайків, правда ж, друзі?
Ой, усе, друзі, ми Мені вже час. Спішу монтувати відео. Але ой, до речі, забула, у мене для вас щось є. Корзину осінніх, а головне, корисних подарунків. І залишаю її вам. Пам'ятайте, що осінь — це час затишку, добра та друзів. Пока-пока!
Що завітали до мене на вечірку. Мені здається, що наше гарбузове паті вдалось на всі 100. Так? Вдалось? Вдалось наше паті? І я, як справжній господар, хочу побажати нам, звісно, всім миру, добра, щедрості та дружби. Адже якби ми не були такі дружні, такого свята у нас би не було. А так як я сьогодні дуже добрий, щедрий господар, приготував для вас ось такі смаколики.
Свято гарбуза у нас, веселитися вже час. Гарбуз корисний, всі знаєм, вітамінами всіх пригощає. Пироги, каші, млинці, гарбузові молодці. Гарбуз корисний, всі знаєм, вітамінами всіх пригощає. Гей, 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 гей.